Ця брошка родом з Радянського Союзу, виготовлена фабрикою «Ростовська фініфть». Фініфть ще називали вогняним розписом, і прийшла ця техніка до нас із Візантії в X столітті. Таку емаль винайшли випадково в процесі плавки скла. В XVII столітті історію фініфті продовжив французький ювелір Жан Тутен і відкрив секрет полупрозорих вогнетривких фарб. Майстри наносять малюнок дуже тонкими пензлями, в одну-дві волосинки. Процес поетапний, і кожен шар фарби закріплюється при температурі 700-800 градусів. Тож це дуже кропітка і деталізована робота. І може зараз такі брошки не так популярні, як 50 років тому, але, на мою думку, такі мініатюри – це справжній шедевр.